Чоловічі худі Primark з карманчиком, карманчик кенгурушка з капюшончиком, розмір XS без флісу. Карманчик кенгурушка на флісі, розмір М. Карманчик кенгурушка, розмір XS без флісу. Карманчик кенгурушка, розмір М без флісу. Карманчики два окремих на флісі, розмір М. Кенгурушка карманчик на флісі, розмір L. Розмір XL, карманчик кенгурушка без флісу. Та в розмірі XL два окремих карманчики на флісі.